Багато хто з вас користується мобільним застосунком «Перекладач жестової мови», з якого можна цілодобово викликати перекладача жестової мови. А якщо ви ще не користуєтесь, дуже рекомендуємо. Ми активно підтримуємо нечуючих, які є членами нашої громадської організації. Завдяки підтримці організації учасники сплачують за одну годину доступу до послуг перекладачів лише 50% від вартості послуг. Ми бачимо, що послуги перекладачів для вас важливі, тому продовжуємо робити свій внесок в те, щоб ви мали можливість доступно, зручно та швидко отримувати переклад з на жестову мову. Ось деякі цифри за один рік з вересня 2022 року по вересень 2023. Ви здійснили 14 572 відеодзвінка до перекладачів жестової мови. Понад 52 800 хвилин відеозв'язку було забезпечено громадською організацією. Більше 4 тисяч користувачів щомісячно отримують від громадської організації 40 хвилин в місяць, а це понад 160 тисяч хвилин. За рік вами було здійснено 262 дзвінка в екстрені служби, де перекладачі супроводжували вас. Поділіться своєю думкою в коментарях, чи цікава вам така інформація.